Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Літо у розпалі, але робота перевізників не припиняється ні на мить. І сьогодні я пропоную уважніше поглянути на деякі сезонні особливості такої роботи. Починаємо просто зараз. Насамперед слід звернути увагу на те, що в літню спеку знову запрацювали обмеження щодо заїзду великовагового транспорту до Києва. Якщо до цього додати заборону для вантажівок рухатися столицею під час повітряної тривоги, очевидно, незапланованих простоїв у водіїв може значно побільшати. У таких випадках доречно нагадати про роботу тір-паркінгу АсМАП, котрий охоче приймає усіх бажаючих.
Тим більше сьогодні, по-перше, вже запрацювало кафе у нас на паркінгу. Ми зараз працюємо над тим, щоб найближчим часом у нас з'явилась там автозаправочна станція, шиномонтаж. Плануємо, що буде СТО найближчим часом. Більше того, ті наші компанії, які сьогодні мають договори по і оформлюють за СМАПом послугу Т1, працівники на місці на TIR-паркінгу можуть відсканувати весь пакет документів і переслати відповідальним працівникам секретаріату для того, щоб вони оформили цю послугу.
Наступна сезонна особливість роботи перевізників – суттєве зменшення черг на кордоні. Передусім це пов'язано із серйозними обмеженнями при експорті вітчизняних зернових культур.
Це не дуже файно, що у нас немає майже експорту, і, відповідно, черг майже немає. У нас є по польському кордону тільки перша 24 група. Кожного дня ситуація міняється, але Угорщина і Словаччина сьогодні десь біля доби. Найбільш критична ситуація – це Рені, було там десь біля 2 доби, і більше 6 діб у нас було на Орлівці і Сакчі. Але вчора прийшла інформація, що запустили другий паром, і ми дуже сподіваємося, що це вирішить це питання, принаймні на сьогодні.
Триває робота і стосовно пришвидшення оформлення товарів першої 24-ї групи. Підприємці, котрі перевозять їх, на жаль, і досі вимушені простоювати на пунктах пропуску подовгу.
Зокрема, на Ягодині десь біля 6 діб, на Раві 2, і там значно менше на Краківці. Тобто фітова ситуація зараз така, і ми на наступному тижні плануємо попрацювати з цими причетними органами до здійснення прикордонного і митного контролю в Закарпатті. У нас запланована зустріч на рівні голови адміністрації.
З митницею, з прикордонниками, з агенцією по відновленню, з ДСБТ. Всі ці органи сьогодні так чи інакше причетні до того, щоб наші перевізники могли безперешкодно подолати кордон.
Продовжує вдосконалюватися електронна черга перетину кордону. Уже з 1 серпня на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ вона має запрацювати не лише для вантажівок, а й для автобусів. А поки що працівники Укртрансбезпеки прискіпливо тестують цей майбутній проєкт.
У нас така ситуація була в грудні минулого року, коли перед офіційним запуском електронної черги для вантажівок на Ягодині інспекція майже місяць тестувала програму, сама вбивала всю інформацію. Я так розумію, що якщо буде офіційне повідомлення, з 1 серпня всі без виключення регулярні перевізники, які здійснюють перевезення через Ягодин пасажирські, вони повинні будуть, як і вантажівки, реєструватись попередньо. Зараз сезон, зараз багато людей їздять на відпочинок. Єдина можливість виїхати за Україну – це, як правило, автобус, і потім вже сам літаком з Варшави чи з іншого якогось місця кудись літіти. І, відповідно, зараз такий шалений попит на ці питання, і є черги. Ми доводили до господина Деркача про те, що єдиний шлях вирішити зараз це питання – це додати митників, прикордонників з обох боків на цей пік.
Певні сезонні тонкощі має також дозвільна проблематика. І тут у перевізників перспективи вельми оптимістичні. Передусім маємо завдячувати пролонгованій угоді між Україною та ЄС про лібералізацію перевезень. Вона продовжує діяти, відтак при двосторонніх і транзитних вояжах до держав Євросоюзу дозволи, як і раніше, не потрібні. Складніша ситуація з перевезеннями до третіх країн та з них. Особливо непокоїть той факт, що досі немає офіційно оприлюдненого протоколу за результатами змішаної українсько-польської комісії, попри те, що саме засідання відбулося майже 3 тижні тому.
В протоколі чітко буде зазначена заборона перевезення з третіх країн транспортними засобами категорії нижче, ніж Євро-5. Будемо сподіватися, що ця заборона по перевезенням категорії Євро-5 нижче Євро-5 торкнеться тільки перевезень з третіх країн. Однак дочекаємось протоколу з Польщею і будемо дивитися, вполне возможно, що переговори йшли по как бы введенню заборони вообще на перевезення і двостороннє, і транзитне. І зараз є факти, коли польські контролюючі органи зупиняють наші транспортні засоби при виконанні транзитних перевезень через Польщу.
Маємо надію, що цей протокол буде оприлюднено вже наступного тижня. А поки розповімо про інший, котрий з'явився саме цими днями. Йдеться про офіційний протокол українсько-азербайджанської змішаної комісії. Він цілком підтвердив вигідні для наших перевізників домовленості.
Україна отримала достатню кількість дозволів як транзитних, так і універсальних, тобто для виконання і транзитних, і універсальних перевезень.
Тому як на 2023 рік, так і на наступний 2024 рік декілька питань є по перевезенню з третіх країн, але я думаю, що запис у протоколі, що кожна сторона має право звернутися до іншої сторони, якщо буде потреба додаткової кількості дозволів, ця запись дає нам надію та сподівання, що до кінця року ми не зупинимось навіть по перевезенню з третіх країн.
А от стосовно вояжів до Казахстану, перевізникам потрібно знати наступне. Термін дії дозволу на території цієї країни лише 30 діб. І вже були випадки, коли у перевізників прострочувався казахський дозвільний документ.
Хочу нагадати нашим перевізникам, якщо вони потраплять до такої ситуації, то і термін дії дозволу казахського закінчиться, вони мають право звернутися за отриманням іншого дозволу Казахстана, тому що це підпадає під положення приказу 757, пункту, в якому зазначено, що якщо термін дії дозволу закінчився на іностранній території, перевізник має право отримати інший дозвіл по копіям документів.
Отож, шановні перевізники, при плануванні поїздок майте це на увазі. Минулого разу ми почали детальне знайомство із Конвенцією міжнародних дорожніх перевезень. Зараз продовжимо цю розповідь. Книжка МДП або Тіркарнет має гарантійне покриття 100 тисяч євро. Однак в Україні от уже кілька років працює ще й додаткова гарантія, так званий ваучер Тір Плюс, який працює тільки з книжкою МДП. Цей документ знадобиться при перевезенні вантажів із великим податковим навантаженням.
Просто активується навіть на самому ваучері, який друкується англійською і українською мовою. Він активується, працює тільки з відкритою книжкою МДП, і водій це будь-де, де є доступ до інтернету, хоч мобільного, активується ваучер Тір Плюс, і гарантійне покриття за книжкою МДП піднімається ще на 100 тисяч євро. А цього, як правило, достатньо для гарантування перевезень таких високовартісних, і я маю на увазі з високим податковим навантаженням товарів.
Віднедавна в Україні запроваджено можливість використання субпідряду в міжнародних дорожніх перевезеннях. Цей принцип зазвичай задіюється при мультимодальних перевезеннях.
Якщо розпочиналось перевезення за процедурою МДП і у водія чи у перевізника була книжка МДП, і він хоче віддати перевезення в субпідряд іншому перевізнику, і є вже приклади цього. На сьогоднішній день нашим учасникам ми можемо надати таку можливість, що він може передавати в перевезення цю книжку МДП. Ми разом з Державною митною службою це питання, був експеримент.
з грузинською асоціацією, з грузинською митницею. За результатами цього експерименту внесли зміни до нормативних документів.
Нарешті ще один цікавий продукт, що працює під егідою системи МДП – внутрішній карнет.
Бувають ситуації, коли необхідно перевозити по території України без перетину кордону товарів, які знаходяться під митним контролем. І щоб знову ж таки надати більш широкий вибір перевізникам, щоб вони могли вибирати найбільш економічно доцільніше, зручнішу форму. У нас впроваджений iCarnet, це гарантія на умовах конвенції МДП, яка дає можливість здійснювати перевезення між митними органами по території України за такою гарантією, і там теж гарантійне покриття 100 тисяч євро.
Нині система МДП невпинно рухається до цифровізації, і вже незабаром електронні тір-карнети стануть цілком буденним явищем. На цьому поки що ставитимемо крапку. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!